Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Ми розповідаємо тут про важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться прямо зараз. Ми не пропускаємо важливі події, які відбуваються і в окупації, і за межами окупації. Сьогодні про соціологію і про думки людей, пов'язані з миром і мирними перемовинами. Останнім часом на Заході дуже активно, дуже гучно лунають голоси різного роду політиків, експертів, політичних оглядачів, лідерів думок і навіть мирних голубів на кшталт Віктора Орбана про необхідність мирних перемовин з Російською Федерацією. Україну підштовхує до цих перемовин, і локомотивом того штовхання є сама Російська Федерація. Диктатор Путін нещодавно виступив із заявою про те, що йому начебто потрібно, необхідно мирно співіснувати із Європою, тож треба домовлятися про Україну, ну, звісно, на думку Путіна, на його умовах. А що думають українці? Чи настав час для таких мирних перемовин з агресором? Впливове видання «Дзеркало тижня» замовило в Центрі соціологічних досліджень, Центрі Разумкова таку соціологію, масштабне соціологічне опитування, яке дослідило саме цю тему, що думають українці ось про це, про можливість зараз домовлятися про щось із Росією. В опитуванні взяли участь всі без виключення регіони України, але тільки тилові її частини. Результати такі. По-перше, як точно звучало питання? Як ви вважаєте, чи настав час для початку офіційних мирних переговорів України і Росії? Ось що показали, що відповіли люди на це питання. Відносна більшість тилової України, 44%, вважає, що час для початку таких переговорів настав. 35% опитаних вважають, що не настав. І 21% опитаних не визначилися із відповіддю. Цікаво подивитися на регіональний розріз цього опитування, думок людей згідно з регіонами проживання. Очікувано, що центр стоїть найближче до середнього показника по країні, але в бок збільшення. Тобто в центральній Україні 49% мешканців спокійно сприймають інформацію про початок офіційних переговорів із Російською Федерацією. На Західній Україні таких 35%. Цікава дуже ситуація на сході України, бо, здається, вперше в історії незалежності східняки співпали з думками, майже співпали із Західною Україною. Лише 33% мешканців Сходу не проти мирних перемовин з Україною. Більше же 34% категорично проти таких перемовин і 32% ще не визначилися з відповіддю. Що це може означати? На мою думку, найкраще з цього приводу висловилася волонтерка із Маріуполя Олена Золотарьова. Серед свого кола спілкування вона провела таке, знаєте, міні-соціологічне дослідження. Вона питала про це, чи готові ви до перемовин, до мирної угоди з Путіним прямо зараз серед своїх от знайомих. Зазначу, що більшість цих знайомих – це проукраїнські люди. Але відповіді були дуже різні, і серед тих, хто підтримує мирні перемовини, не було жодної людини з окупованої частини України або з прифронтової частини України. Ми теж, ну, ці люди далекі від лінії фронту, вважає Олена Золотарьова, вони впевнені, що ця заморозка це буде назавжди, що це є стала ситуація. Ну да, ми трохи втратимо, але ж ми врятуємо Україну. Проте, як зазначає волонтерка, ці люди, які кажуть про втрати, вони втрачають не своє, вони втрачають чиєсь чуже, а це завжди легше, ніж втрачати власне майно і власну батьківщину, малу батьківщину, власну землю під ногами. Ми теж думали так після 2014 року, так прокоментувала Олена Золотарьова це своє спостереження, коли росіяни окупували Донецьк, а перед Маріуполем зупинилися. Ми думали, що далі лінія фронту не посунеться і можна налагоджувати мирне життя. Але 2022 рік показав, що все це маячня, і якщо ворога не розбити, не посунути від наших кордонів, війна повернеться неодмінно і буде ще кривавішою, і захопить ще більше територій. От чому східняки проти заморозки у переважній своїй більшості, вважає волонтерка. До речі, в тому опитуванні було ще одне цікаве питання щодо умов, які висуває Путін до України на ці, так би мовити, гіпотетичні мирні перемовини. Питання таке: як ви вважаєте, чи варто Україні погоджуватися на виконання умов, висунутих Володимиром Путіним заради припинення Росією війни? І відповідь українців на це питання дуже красномовна, як на мене, взагалі дуже красномовний такий сигнал Путіну посилає. Бо, по-перше, серед поступок, до яких можуть бути готові українці, там точно немає виведення українських військ з території Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. На цю вимогу українці категорично, переважній більшості, 83% так відповіли, не готові погодитись. По-друге, Росія не може розраховувати на те, що українці погодяться офіційно віддати ці області агресору. 84% проти офіційної анексії. І 77% жителів не погоджуються з тим, що всі західні санкції мають бути зняті з Росією у якості подарунка за припинення нею військових дій в Україні. Ось такі результати. Насправді нам дуже важлива і ваша думка. Я зараз звертаюсь до тих людей, які пов'язані з Маріуполем, взагалі з Донеччиною. І тому ми розмістили своє власне опитування на сайті 0629. Посилання на це опитування я залишу в коментарі, в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте і відповідайте. Там багато варіантів відповіді, тож скрольте, будь ласка, до кінця це опитування. Ну і я залишаю посилання на повний текст опитування «Дзеркала тижня» і Центру Разумкова, їх спільну роботу також, бо там, окрім того, що я озвучила ще декілька важливих питань. Залишайте свої думки обов'язково і в коментарях до цього відео. Якщо я побачу цікаві думки, то обов'язково їх озвучу також. Дякую, що слухали.